Яскраві електричні спалахи на грозовому небі та моторошний гуркіт після – небезпечне явище, що несе загибель сотням людей по всьому світу. Ми поговоримо про те, що ж таке блискавка, як вона виникає та які є їхні різновиди, і чи можливо вберегтися від розряду струму з неба. На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Поговоримо про дивні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Що ж таке блискавка? Блискавка – це іскровий розряд всередині хмар або між хмарами і землею. Він виникає в результаті поділу позитивних і негативних зарядів всередині хмари. Це відбувається, коли краплі води стикаються із кристалами льоду. Як утворюється блискавка? Коли тепле і вологе повітря підіймається вгору, утворюються грозові хмари. Краплі води переходять кордон 0 градусів, замерзають і все частіше стикаються з льодовими кристалами. Це відбувається тому, що кристали льоду ростуть все більше і більше в міру того, як переохолоджені краплі води прикріплюються до них або ж в результаті зіткнень між ними і крижаними частинками. Що в цей час відбувається у самій хмарі? Коли крижані кристали стикаються з легшими кристалами льоду, вони вихоплюють у них електрони і починається поділ зарядів. Зрештою, всередині хмари накопичується електрична напруга. В той час, як негативно заряджені частинки все більше скупчуються внизу, позитивно заряджені групуються вгорі. Якщо різниця в напрузі становить кілька мільйонів вольт, хмара намагається вирівняти її. І зрештою блискавка різко розряджається всередині хмари. Іноді поверхня Землі утворює позитивний полюс. В такому випадку з хмари в бік Землі напрямляється блискавка. Лише близько 10% від усіх блискавок потрапляє на Землю. Чим турбулентніші процеси поділу зарядів в грозовій хмарі, тим інтенсивніша електрична активність і, відповідно, кількість блискавок. Хід розряду блискавки будується наступним чином. Спочатку формується канал блискавки, зазвичай він має зигзагоподібний вигляд. Для цього проводиться так зване попереднє розвантаження. Як тільки дві частини каналу зустрічаються, утворюється провідне з'єднання і виникає струм, що викликає справжній удар блискавки. Висока напруга та величезні температури. Під час поділу зарядів виникає дуже висока напруга в кілька мільйонів вольт. Під час блискавки сила струму становить до 400 тисяч ампер, а температура вища, ніж на поверхні Сонця. Блискавки бувають різні, отож які є їхні різновиди? Перш за все виділяють блискавку хмара-хмара, які виникають у результаті обміну і нейтралізації зарядів між сусідніми хмарами. Найчастіше цей тип блискавок спостерігається у скупченнях купчасто-дощових хмар. Висхідні блискавки. Це додатній розряд між землею та хмарою, який починає розвиватися зазвичай з дуже високих споруд, наприклад, хмарочосів, телевеж або гірських вершин.
Внутрішньохмарна блискавка. Це найбільш поширений тип блискавки, що формується всередині самої хмари, яка нейтралізує різні області заряду. Горизонтальна блискавка. Розряд, який розповсюджується в горизонтальній площині на всій поверхні неба. Горизонтальна блискавка з'являється вздовж нижньої межі хмари. Іноді такий вид пов'язаний з розрядом хмара-земля. Блискавка хмара-повітря. Досить цікавий розряд блискавок, який бере свій початок із центральної чи верхньої частини хмари і закінчується в повітрі біля неї. Зустрічаються вони досить рідко і є недостатньо вивченими. Гладкі блискавки. Підтип лінійної блискавки між хмарою та землею, що візуально відрізняється практично рівними і нерозгалудженими каналами. Такий тип блискавок можна побачити під час сильної нестійкості атмосфери, а також часто при проходженні смерчів. Фрагментовані блискавки є дуже рідкісним типом лінійної блискавки, коли їхній канал розбивається на фрагменти, що світяться. Їхня довжина зазвичай становить кілька метрів. Стрічкова блискавка. Даний вид має широкий канал, в якому виразно можна розрізнити кількість імпульсів у спалаху. Точна причина появи такої блискавки невідома, але, ймовірно, розряд звичайної блискавки набуває такої цікавої форми за рахунок зміщення каналу вітром. Тригерна блискавка. Розряд, який викликаний штучним шляхом. Найчастіше тригерні блискавки спостерігаються під час запуску спеціальної ракети з дротом до основи грозової хмари та по досягненню ракетою висоти 200-300 метрів вона ініціює електричний пробій, що йде вздовж мідного дроту. Кульова блискавка. Такий вид має вигляд кулі, що світиться, розміром від декількох десятків сантиметрів до метра і навіть більше. Колір може бути від яскраво-білого до фіолетового і навіть бузкового. Ймовірно, така блискавка являє собою потік плазми, що вільно зміщується в атмосфері і підтримується потужним електричним полем у грозову погоду. Оскільки кульова блискавка зміщується за повітряними потоками, вона може легко влетіти у приміщення через відкрите вікно. А поява грому, в свою чергу, викликана електричними розрядами блискавки, так як раптове підвищення температури у ній спричиняє стрімке підвищення тиску і розширення повітря навколо неї, і в самій лінії блискавки. Звук грому буває різним, залежно від відстані до удару блискавки. Отож бачимо, що це явище є вкрай небезпечним, і якщо ви все-таки потрапили в грозу, уникайте високих дерев, металевих парканів та стін, біля яких ростуть дерева. А також будьте розсудливими та не користуйтесь жодними електроприладами під час грози. Дякуємо за перегляд та сподіваємося, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнатись найцікавіші факти про наш світ.